Всім привіт! З вами я, Сергій. Напроти мене наш з вами колега Олександр, водій з Хегельмана, який відкликнувся, щоб донести вам якусь інформацію на сьогоднішній день. І, наприклад, на підставі тієї інформації ви можете самостійно влаштуватися в ту контору, бо, як я вам і казав, в нас є два таких гіганта на ринку, хоч там їх дехто плюється, там сміються і так далі, і п'яте, десяте, це Хегельман і Гіртека. Це такі два великі гаража, в яких, до речі, гаражів дуже багато. Аби тільки у вас було посвідчення водія. Ви туди приїдете, вас всьому научать. 95-му коду, чіп зроблять, червону бумагу зроблять, якщо дасть Бог там десь ще й поживете, за якийсь час тому всьому там на місці научитесь і підете в рейс. Ось до Олександра ми зараз будемо задавати ті всі питання, він нам буде відповідати. Саш, привіт.
Доброго здоров'я.
Саня, скажи, чи я вірно все розповів, чи дійсно безпроблемно взагалі влаштуватися в такі гіганти, як, наприклад, ти особисто працюєш в Хегельмані? Чи то є реальністю?
Я скажу, що це не тільки реальність, це, мабуть, навіть у них є необхідність в водіях. У них є якби нехватка, і вони на сьогоднішній день набирають з Середньої Азії людей. Є у українця, наприклад, права категорії Є, водійські права, водійське посвідчення, то я думаю, вони з радістю візьмуть людину, набучать його 95-му коду, це є короткий довгий курс, 2 неділі або місяць, зроблять АДР, якщо потрібно, зроблять.
Чіп.
Ну, тобто все це чіп-карту не можу сказати, тому що з чіп-карту я приїхав вже з української.
Чіп.
На сьогоднішній день про чіп-карту, чи роблять вони польську, ну, я думаю, що можна це зробити також. На сьогоднішній день знаю, що вони роблять всі курси, які треба додаткові для того, щоб працювати в Європі. В принципі, все вони це роблять, і влаштуватися не є проблема. Тобто в них є хостели, в них є, звісно, перший час треба самому харчуватись до зарплати, до першої, скажімо так. Значить, треба, щоб у людини був якийсь запас коштів. От. Ну і на оплату курсів є два варіанти. Є оплачується зразу, і тоді ти получаєш чисту заробітну плату, але після стажировки. Тобто стажировка йде там по мінімалці, я вже не пам'ятаю, там 75 євро, кажись, в день. Хто вже не буду по цінам точно казати, не пам'ятаю про стажировку. На сьогоднішній день в Хегельмані люди заробляють від 2,5 до 2800 тисяч євро.
Ну, я чув таку інформацію, бо особисто я, як їздив до Європи, останній свій рейс, то ходила там людина по паркінгу, роздавав флаєра, і він мені особисто пропонував роботу, то він таку цифру і озвучував.
Да, на сьогоднішній день, кажу, зарплатня така і є. Тобто в середньому 2800 плюс-мінус, там залежить від місяця. Я спілкувався з іншими водіями, така в них зарплатня і є. Тобто я хотів сказати, що якщо в людини немає, наприклад, коштів на те, щоб пройти якісь курси, наприклад, 95-й код або АДР, то я думаю, що там ця фірма це все зробить і просто потім відрахує з заробітної плати.
Саня, питання.
Можна так домовитися.
Наприклад, якщо водій нульовий, тобто, знаєш так, права є, а їздить на фурі не вміє. Це, я розумію, теж не є проблемою.
Це не є проблема, тому що 2 місяці буде стажировки, тобто людину посадять з більш таким опитним водієм, який за 2 місяці, я думаю, навчить <laughs> і медведя на велосипеді кататися. Так що це все не є проблема. Багато людей, до речі, багато людей іменно такі є на сьогоднішній день. У Хегельмана є проблема, нехватка водіїв. Вони набирають зараз геть нульових людей, аби в них було якесь посвідчення водія, і далі прикріпляють до водія зі стажем.
Саня, наступне питання.
Так що,
Ти мене вибач, що я тебе підганяю, бо справа в тім, що трошечки я сьогодні в часу я сьогодні обмежений. То, скажімо, в нас сьогодні з тобою буде такий експрес-стрім. А я думаю, як я приїду з рейса, то ми з тобою ще один стрім зробимо і ти розкажеш про Гіртек. Бо я так уже почув, що ти і в Гіртекі працював також.
так, да, є такий опит і про Гіртеку можу сказати.
<coughs> Отлично. То, <laughs> ну, це ми зробимо в майбутньому.
Можу навіть порівняти.
Скажи мені наступне питання.
Добре.
Як там у вас паливні норми? Як паливні норми, якщо людина, скажімо, не входить в паливні норми, там чи є вичети, чи не є, чи, скажімо, паливні норми дуже занижені чи завишені, чи вони адекватні, і чи взагалі можливо по тим паливним нормам бути в нормі?
Немає проблем, не знаю, взагалі, як на мене, мені кажеться, таких на сьогоднішній день, може раніше воно було якось жорсткіше, на сьогоднішній день якихось таких нормативів, якихось відрахувань, ну, якщо ти взагалі там палиш по 35 літрів на 100 кілометрів, то може щось і відрахують. Ну, взагалі це треба так тапку давити, я не знаю, <laughs> У мене, чесно, нема такого.
Ну, бо бачиш, бо я думаю, це буде актуально для хлопців, які без досвіду. І, наприклад, та ж сама гіртека, скільки вони їздять? 82?
Да, там ліміт 82.
Бо там, наскільки я так розумію, за паліво жарять нормально. Ну, знову ж таки,
Ні, я тобі далі скажу.
це нехай буде інтрига, будемо інтригу держати до наступного разу. <clears throat> Тобто на Хегельмані з пережогами, в принципі, більш-менш адекватна ситуація.
Да, по Гіртесі розкажу далі. Я просто хочу сказати, що зробити пережог, ну от як на мене, може я так водю, але мені кажеться, це треба ще постаратись. А тим паче новий водій, ну не такий, скажімо так, неопитний, він без досвіду, він взагалі буде акуратно їздити. Навірно, вже таких матьорих гонщиків, які там, ну, такі там, як ото а-ля іспанська їзда, я не знаю, іспанці там люблять, італійці трохи жару давати, а всі спокійно їздять, тим паче, що машина залочена, і на Хегельмані також, там є три, ну, я не їздив на Мерседесі, є три рівня, якби там з плюс економ, економ, ну і обичний. От, то також більше є перший варіант не більше 82 км на годину, тобто ти там не особо розгонишся і їдеш собі на круїзі. То там більшість водіїв на ньому і їздять, як я так спілкувався, більшість їздять на цьому режимі. Вони кажуть, нам спішити нема куди. От. І, в принципі, пережогів таких не виходить. Не знаю, тим паче Мерседес на сьогоднішній день не дуже.
Ну да, Мерседес економічний, да, я з тобою згоден. Саня, ну а взагалі за що фірма може трошечки водителя обтяжить?
Конкретно, які можуть бути бока, це, звісно, порча имущества, як то каже.
Угу.
Як то зацепився бампером, зацепився диском, зацепився колесом, там, ну, таке, що там десь іменно такі от моменти, де там на паркінгу десь прицепом щось пожмакав собі там бочину, то за таке, звісно, там є таке, при передачі прицепа, є в них така спеціальна програма, ну, це приложення в наш планшеті, от, по ньому вони роблять фотографії, тобто там легко відслідкувати, яку людина получила, який людина получила прицеп, ну, так же саме машину, який вона здала.
Угу.
І, в принципі, за це можуть бути відрахування. Це якби за всякі пошкодження на автомобілі.
Саня, а за фікси? Якщо, наприклад, не встигаєш на фікса, штрафують, ні?
Скажу так, в мене був один фікс, на який я не встиг із-за пробки, то ніяких питань не було. Тож зробиш фотографію, що ти стоїш в пробці, стояв я в пробці 2 години, якщо чесно, <laughs> навіть встиг трошки вздремнуть. От, так що бувало таке.
Угу. Це десь у німця, це тільки десь у німця ти стояв.
Ну, так, фікс. Да, це була Німеччина, да.
<laughs>
От то це, то якби не було таких. Мене, ну, конкретно по Хегельману скажу, що нормальний запас часу дають. В принципі, спілкування адекватне з менеджерами, тобто всі ввічливі, якось, ну, нормально. Мені все сподобалось на сьогоднішній день.
В Польщі база Хегельмана де знаходиться? В якому місті?
Значить, дві такі крупні бази – це Ченстохова, місто таке, і Познань.
Угу.
Тобто це, ну, а так у них дуже багато баз по всій Європі і во Франції є. Ну, це такі пересили.
Ну і, скажімо так, я думаю, нашим хлопцям буде цікаво особисто Польща, бо, скажімо, основна маса наших пацанів зависла в Польщі. То я так думаю, що.
Да. Ченстохова, Познань – це два таких парка, якби основні по польському Хегельману.
Саш, скільки ти працюєш в Хегельмані?
Я зробив тільки першу каденцію в Хегельмані на сьогоднішній день.
Угу.
До цього я працював в Гіртеці, от, далі я працював у німців, ну, в общем, було в мене трошки <laughs> опиту.
Угу.
Шукаю, як там, як той казав, де риба шукає, де глибше, чи людина.
Ну так. А чуєш, каденція це скільки?
Каденція 3 місяця, ну, в кого як, виходить, 2 буває, ще 2-3 місяці. 3 місяці каденція на сьогоднішній день, в Хегельмані 3. В Гіртекі була.
Не жалкуєш, що пішов на Хегельман?
Та поки ні, зараз ще подивимося, як розрахуються. <laughs> Так, в принципі, робота сподобалась.
Ну да. Ну, робота як робота, в принципі.
Сама робота.
Просто що, знаєш, я тобі скажу, я навіть як дав в чаті об'яву, що шукаю людину для стріма, яка працює з Хегельмана, ну і там же ж і почались там куча анекдотів про Хегельман і так далі, і так далі, і так далі.
Так, тобто були такі.
Але я тобі скажу друге. В тому чаті що не напиши. Бачиш, яку контору, яку не напиши, все заплюють.
Таке є.
Бо, скажімо так, всі роботи погані, а от тільки я працюю на хорошій, ну тут уже містов немає. Завтра я з неї увольняюся, розказую говно. Понимаєш? Тобто, ну, це таке.
Я вважаю,
Принаймні, Гіртека чи Хегельман, принаймні Хегельман здоровенна фірма, яка потребує людей. І я тобі скажу, вони навіть мені в Україні присилають листи, я не знаю, де взяли вони мій номер телефона, вони навіть мені в Україну присилають листи, і в тому листі написана зарплатня, яку вони мені пропонують, і написано навіть, що 500 євро підйомних, якщо я до них приїду. Так що, колеги, теж учтіть, на сьогоднішній день Хегельман дає 500 євро підйомних. Принаймні, то було у мене в листі, який мені надійшов на електронну почту.
Ну, Хегельман, я тобі трошки можу, Хегельман дає 500 євро при переході. Як ти вже опитний водій і ти працюєш, то при переході з іншої фірми вони дають 500 євро.
Ага. Ага, при переході.
От. А так, щоб, наприклад, взяти новичка без опиту і ще його обучати, то я не думаю, що вони там максимум, що вони зроблять, це можуть обучення зробити за власний кошт, а потім відрахувати з заробітної плати.
Угу.
Ну, це теж нормально.
Ну, все одно, я розумію так, що якщо дефіцит цього на сьогоднішній день водіїв, бо, наприклад, моя ситуація, я водій, який поїхав у відпустку, і на сьогоднішній день є водієм уже в українській компанії, і завтра виїжджаю на Голландію, завтра зранку виїжджаю на Голландію, і я вже працюю в українській компанії. І я тобі скажу друге, розумієш, я так класно влаштувався, я півроку шукав працю, і я вже подзвонив вчора в свою колишню фірму і сказав, що я до них вже не повернуся, що як буде в мене можливість, то заїду до них забрати свої речі. Вони сказали, да, без питань. Я запитав у них, чи може вони там потребують на працівників. Вони сказали, в нас якби штат набраний. Ну там фірма дійсно непогана. Це, скажімо, з усіх моїх фірм, на яких я працював, в мене дуже, дуже приємне про неї враження, але їм водії не треба зараз, бо, скажімо, фірма не дуже здорова, не дуже багато, скажімо, водіїв там працює. Так що, якби там була б якась вакансія, я б уже б щось би десь би там би написав, би щось би десь виложив.
Так, кажу, якщо підвести підсумок нашої бесіди, то Хегельман і Гіртека завжди так якби славились тим, що це якби перша ступінь для починаючих. Тобто, якщо людина хоче стартанути, то в принципі це одні з таких варіантів, які більш-менш приємні. Так що, я думаю, починати з них можна і навіть нужно.
І я знаю таке, що коли людина приходить, бо теж на декількох фірмах працював, коли людина приходить або з Гіртеки, або з Хегельмана, то якби взагалі беруть без питань, бо знають, що там школіння нормальне. Єдине, що хочуть, щоб хоча б рік був стажу. Тому я, наприклад, рекомендую нашим, скажімо, глядачам, шукачам праці, якщо вже ви все-таки влаштуєтесь на роботу, то Засукайте рукава як мінімум на рік. Чи буде вона вам та робота подобатися, чи це буде Хегельман, чи це буде там якийсь там, не знаю що. Але рік часу ви маєте працювати і вже потім собі знайдете роботу, ту, яка вам нравиться. Чи на бочки, чи на контейнері, чи на холодильнику. Тим паче, що на Хегельмані, знову таки, ви добудете досвід подвійного екіпажу, ви добудете досвід з холодильниками і з шторами. Саня, ще щось Хегельман возить, крім холодильників і штор?
Де? Я скажу, що я бачу Хегельмана і штору, і холодильник, і автовози, і цистерни. Дуже вони зараз розширились, вони підряджають якісь менші фірми теж під своїм брендом. Тобто вони зараз дуже так розширюються, я тобі скажу. Ну, в принципі, я працював на холодильнику, щось мені більше він нравиться. Маю досвід і на шторі, маю досвід на контейнері. Ну, щось на сьогоднішній день холодильник якось більш-менш мене влаштовує. Ну, контейнер, само собою. Ну, там менше платять. Таке, там же ще різне є зарплатня.
Саня, стажування в Хегельмані скільки часу займає? І я так розумію, це в подвійній обсаді, так?
Стажування залежить від того, яка людина стажується. Тобто, якщо це людина з опитом більш-менш якимсь, або то він може там і не місяць пройти стажування, і його наставник скаже, що все добре, він може вже сам. А якщо людина геть нульова, то може, ну, не на каденцію від'їздить, тобто 3 місяці. Тобто там нема такого жорсткого ліміта, наскільки я розумію, стажування там ціла каденція. Все залежить від того, як скаже наставник. Якщо наставник скаже, все, добре, ця людина готова, тобто вперед погнали.
Угу.
Якось так.
Ну да, я не при тому всьому, що якщо на сьогоднішній день водіїв не вистачає, то я думаю, ніхто нормального водія, якщо він їздить нормально, ніхто його довго мучать не буде.
Взагалі вони на каденцію. Підсумок наступний. Для початківця Гіртека, Хегельман дуже довгий старт, тому що це великі компанії, у яких є своя школа, як ти кажеш, школіння, які дають курси для того, щоб і дають документи для того, щоб працювати в Європі. Тобто людина приїжджає просто з правами водія, з посвідченням водія, все решту зробить одна з цих фірм.
І я, до речі, додав би ще один дуже важливий аспект. Це фірми, які завжди потребують на працівників. Завжди. Я не пам'ятаю такого, щоб Гіртека або Хегельман не шукала водіїв до праці.
Завжди.
Ну, я скажу на сьогоднішній день, що багато людей з Середньої Азії. Казахстан, Таджикистан, дуже багато є на сьогоднішній день. Хоч вони й далеко, хоч вони летять самольотом, по 500, по 800 доларів платять за білет, але вони летять. І нас зараз, коли я бував на хостелах, ну, при тим, як почав каденцію, ось як закінчив каденцію, в хостелах дуже багато, не дуже дуже багато, а в основному Середня Азія на сьогоднішній день. Так що є конкуренція, треба не тормозити, якщо хтось хоче, хай бере і робить.
Я поняв. Саня, дуже я тобі дякую за цю бесіду. Дай Бог, щоб то, що ми з тобою розповіли сьогодні, допомогло нашим братям, які зараз вимушено десь, скажімо, своїми сім'ями скитаються і намагаються заробити якусь собі копійчину для життя. Тобі кажу дякую, тобі кажу слава Україні і тобі кажу до побачення.
До побачення, все буде Україна. На все добре.
Давай, до зустрічі!